Події дня, що формують наше майбутнє. Те, що росіянам огидна їхня російська армія, відомо давно. Це регулярно проявляється в тому, як до Дня радянської армії російські естети постійно ліплять або на білборди, або на листівки фото українських десантників із тризубами на беретах або щось подібне. І от тепер проявився ще один героїчний крок до проявлення цієї ненависті до самих себе. В російському селищі Силікатна Ульянівської області двадцять другого жовтня відкрили пам'ятник ветеранам бойових дій, учасникам локальних воєн і збройних конфліктів. На монументі зображено солдата з американською штурмовою гвинтівкою М шістнадцять та у формі, відповідно ж, американській. Ну, що вам сказати? Коли це переходить у постійність, можна сказати, що це і є підтвердженням Failed States. Росія, яка весь час звинувачує нас в тому, що Україна недорозвинена країна, насправді на кожному кроці стверджує сама про себе це. І треба сказати, що крок за кроком цей розвал все-таки призведе їх до бажаного результату. Бо українці, на відміну від росіян, люблять своїх воїнів, допомагають їм всіляко і ніколи не переплутають українського воїна з якимось болотним чмом. Події дня, що формують наше майбутнє. Верховна Рада двісті п'ятдесят п'ятьма голосами відправила нарешті у відставку Андрія Костіна, генерального прокурора. Як відомо, Костін потрапив в скандал після засідання ер ен бе о, де розглядали рішення по МСЕК, а також по скандальній інвалідності прокурорів. Як відомо, більше п'ятдесяти прокурорів Хмельниччини, де працювала скандальна Тетяна Крупа, отримали незаконну інвалідність. Хто ж займе місце Андрія Костіна? Після цього скандалу навряд чи Костін очікувано поїде кудись послом, але найімовірнішим наступником Костіна називають Руслана Кравченка, керівника Київської обласної військової адміністрації.
Як відомо, він ветеран АТО і вихідець із прокуратури. Також вважають потенційною пані Ірину Мудру, яка засвітилася днями при передачі документів в ООН щодо ратифікації, грамоти про ратифікацію Україною Римського статуту. Раніше називали потенційним кандидатом Олега Кіпера і Павла Кириленка. Як відомо, Кириленко оскандалився нерухомістю, а Кіпер нещодавно потрапив в дуже скандальну ситуацію з приватизацією, точніше з рейдерством майна підсанкційного російського бізнесмена. По ідеї, це майно мало бути націоналізоване, але оточення Кіпера хитро його перехопило. Події дня, що формують наше майбутнє. Трамп і Камала Гарріс звинувачують одне одному у фашизмі. Трамп наголошує: я не нацист, я протилежність нациста. Республіканець Дональд Трамп заявив своїм прихильникам у хиткому штаті Джорджія, що він не нацист, заперечуючи звинувачення критиків в тому, що він прагне бути авторитарним американським лідером, повідомляє Deutsche Welle. Я не нацист, я протилежність нациста, сказав Трамп під час виступу в Атланті. Як відомо, Трампа засудили за його дивні висловлювання в Медісон Сквер Гардені і порівняли його мітинг із нацистським мітингом тридцять дев'ятого року. Як відомо, колишній керівник штабу Трампа Джон Келлі називає Трампа фашистом. Тобто він каже, що поведінка Трампа відповідає визначенню фашизму. Раніше був скандал із висловлюваннями штабістів Трампа на адресу Пуерто-Ріко, коли актор зі сцени назвав Пуерто-Рико купою сміття, що плаває. Як відомо, Трамп всіляко відбрикується від нацистських звинувачень, від звинувачень в фашизмі. І схоже, що це звинувачення формує стратегію демократичної партії на поствиборчий період. Адже Трамп спробує влаштувати масові заворушення для захисту результату. Події дня, що формують наше майбутнє. Ядерний психоз Путіна зростає. І цей ядерний психоз пов'язаний зі спробою допомогти Дональду Трампу у постійних звинуваченнях Джозефа Байдена в бажанні розв'язати Третю світову. Росіяни здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» із космодрому Плісецьк по полігону Кура. Паралельно з цими запусками вони також із двох атомних підводних човнів «Новомосковський князь Олег» зробили пуски ракет корабельного базування. Ці ракети називаються «Синева» і «Булава». Як відомо, ця «Булава» ніяк не допрацьований продукт. Ну і ще два пуски крилатих ракет здійснили із Ту дев'яносто п'ять. Як відомо, це вся тріада ядерна в зборі. Все, що має Росія на озброєнні, вона продемонструвала. Коли відбуваються пуски по полігону Кура на Камчатці, то хто ж його відслідкує, куди долітають ці ракети? Цікаво, що Сполучені Штати і ще декілька країн, таких як Франція чи Великобританія, в першу чергу Сполучені Штати мають змогу відслідковувати е- польоти російських ракет від моменту старту до моменту враження цілі. Тож злякати Сполучені Штати цими пусками не злякаєш. Але те, що це робота на покращення виборчих позицій Трампа, це однозначно. Друг Владимир старається, аж з трусів вилазить. Події дня, що формують наше майбутнє. Єврокомісія тридцятого жовтня представляє звіт про прогрес країн-кандидатів, зокрема і про прогрес України. Відомо, що Україна отримала домашнє завдання, зокрема в формуванні законодавства, але, як ми спостерігаємо, верховенства права в Україні так і не помічено. Конституційні права українців розтоптані, але, зважаючи на обставини, в яких опинилася Україна, навряд чи з боку Єврокомісії пролунають якісь критичні випади щодо України. Єврокомісія регулярно інформує про оцінку прогресу на шляху до Є С потенційних членів, серед яких є такі кандидати, як Україна і Молдова, а також країни-сусіди Грузія, Туреччина і Балканські країни.
Отже, джерела в Єврокомісії стверджують, що у доповіді буде відзначений прогрес в кількох випадках, зокрема щодо України і Молдови, але не буде дано офіційної рекомендації щодо просування процесу вступу. Та воно й зрозуміло, тому що коли оцінюєш поведінку української влади і те беззаконня, яке вона демонструє, інколи хочеться впасти в прострацію і в розпач, адже з таким стилем управління країною навряд чи нам найближчим часом нам світить повноправне членство України в Є С. Але цей процес буде розтягуватись за будь-яких обставин до тридцятого року.